Привіт усім! Мене звати Наталя і я рада вітати вас на каналі Шукачка книжок. У цьому відео розповім про прочитане червня. За цей місяць я прочитала 5 книжок, і це доволі непересічна кількість для мене, бо зазвичай я читаю десь 3 книги. А у цьому місяці я була доволі продуктивною в читацькому плані. Дайте мені знати в коментарях, чи задоволені ви своїм читацьким темпом. А поки ми не почали, я хочу попросити вас традиційно підписатись на цей канал та поставити лайк цьому відео. Ну і звісно, якщо у вас виникнуть якісь запитання, чи вам захочеться поділитися якимись своїми відгуками про книги, то чекаю вас в коментарях. Ну а ми поїхали! Ще не можемо почати. Згадала про невеличку примітку. Розповідатиму про всі книги я буду у хронологічному порядку, тобто ту, яку я прочитала першою, про неї я буду розповідати спочатку. І так далі. І також хочу похвалитися, що окрім цих 5 книг, які я прочитала і сьогодні вам про них розповім, я надкусила ще 2 книги, а одну взагалі прочитала наполовину. Так що цей місяць виявився справді дуже-дуже продуктивним. Ось таку п'ятірку книг я прочитала у червні, і першою стала книга «Як ми пережили комунізм та навіть сміялися» від Славенки Дракуліч. Ця книга виявилась чудовою знахідкою для мене, я рада, що я її прочитала. У ній йдеться про шлях країн колишнього соцтабору від комунізму з усіма його обмеженнями до демократії, яку ми бачимо в більшості з цих країн зараз. Країни колишнього соцтабору – це, до прикладу, Угорщина, Чехословаччина, Югославія чи Польща. Мені здається, що цю книгу особливо варто прочитати тим молодим людям, в яких ще залишились симпатії до комунізму та інших таких ідеологій, зовсім незрозумілі для мене. Адже мені здається, що таким людям бракує не знань про що, власне, являє собою комунізм, а саме досвіду в тих умовах проживання, які були при комунізмі. І в цій книзі дуже багато розказано саме про досвіди реального життя і про побутові проблеми, з якими зіштовхувались люди при комунізмі. Яскравий приклад цієї книги, який видається мені дуже показовим, це ось це. Що ми бачимо перед собою? Звично для нас найпростішу гігієнічну прокладку, яка є нагальною для жінок. Але ще декілька років тому в згаданій тут, наприклад, Югославії чи в будь-якій іншій країні колишнього соцтабору, чи в СРСР, знайти цю крихітку було ще тим квестом. І Славенка Дракуліч чудово, як на мене, підмічає, що через політичні та економічні проблеми комуністичному уряду проблеми громадян здавались дріб'язковими. І взагалі тут, от як я вже згадувала про прокладку, то хочу сказати, що основний фокус уваги в цій книзі саме на жінках. І через це вона мені була ще ближчою. Загалом у цій книзі йдеться про величезну кількість речей, починаючи з прання і закінчуючи творенням моди, дефіцитами, спільними просторами, цензуруванням. Кожен знайде щось цікаве для себе. Мені, до прикладу, майже усі розділи були дуже цікавими. І взагалі Ця книга, вона наче якийсь такий спогад з минулого виринає, але деякі речі перегукуються із моїм сьогоденням. До прикладу, не знаю, для мене дуже добре знайомий пакет з пакетами вдома чи зберігання банок. Це мені передалося від моїх бабусів через батьків, і ось зараз я роблю те саме. І, як на мене, класним підсумком про це збиральництво Славенка Дракуліч сказала, що, власне, чому люди так робили, на її думку. Це тому, що вони не вірили, що уряд, який за 40, а то й більше років так і не спромігся закрити їхні базові потреби, то вони не вірили, що він зможе дати їм щось краще і що їм завжди буде всього вдосталь. Так, наступною книгою, яку я прочитала в червні, стала тарарам, «На сьомому небі» Наталки Доляк. Це вінницька письменниця, і я згадувала в своїх планах на літо, що незнайома для мене авторка, вже знайома. Отож, власне, в цій книзі розповідається про загадкові вбивства на вінницькому телеканалі. І тут я зразу малюю величезний плюс для авторки, і це справді так і трапилося, що вінницький сеттінг для мене був дуже класний, дуже такою класним бенефітом до цієї книги, бо прикольно читати про знайомі тобі місця. Так, хто ще не знає, то я проживаю зараз у Вінниці. Головна героїня Зоя Кирпач, вона працює помічницею юриста на цьому вінницькому телеканалі, і вона взагалі цю посаду створили спеціально під неї завдяки її доволі впливовому батькові слідчому. І ось, ставши однією з підозрюваних, вона береться розслідувати це загадкове вбивство на телеканалі, де вона працює. І, знаєте, саме ось цей момент, що вона має захист батька впливового, дуже багато в яких ситуаціях в цій книзі був мені помічний і робив її більш реалістичною, адже Зоя неодноразово порушувала закон, розслідуючи власне вбивство, і класно те, що це виглядало доволі реалістично, бо, кажу ж таки, у неї є цей захист батька. Отож, прочитала я цю книгу буквально за кілька днів, і, як завжди, у мене насправді трапляється з детективами, якщо вони цікаві, і рада, що відкрила для себе нову українську письменницю Наталку Доляк, що і вам рекомендую відкривати для себе нових українських авторів, бо яким ще чином, окрім спроб, нам шукати щось справді своє. Загалом книга мені сподобалася. Саме детективна лінія, вона, як на мене, є доволі сильною у цій книзі, але, щиро кажучи, перші десь так сторінок 100 Мені було затяжно читати, бо все ніяк не відбувалось вбивство. І оце все знайомство з усіма працівниками цієї телестудії, знайомство з життям цієї Зої, воно мені все здавалося якимось дуже затяжним. Але вже потім, коли я прочитала цю книгу і почала гуглити про неї ще більше, то я прочитала, що Наталка Доляк, авторка цієї книги, саме таким і хотіла зробити ось цей початок, цю зав'язку, таку доволі довгу прелюдію перед вбивством. Не знаю, мені цей хід не дуже сподобався, я його принаймні не вловила у цій книзі. Але вже коли, власне, відбулося перше вбивство, то тоді історія для мене заграла іншими барвами. І насправді історія тримала в напрузі прямо до останніх сторінок. Я до кінця не знала, хто, з якою мотивацією і яким чином, власне, вчиняє вбивство на цьому телеканалі. І, до речі, про телеканал, якщо вам цікава кухня, залаштунки телебачення, то у цій книзі є чимало яскравих деталей про телестудію. Загалом книга мені сподобалася, але хочу зазначити, що і зустрічала в ній я кілька стереотипних думок, які мені не відгукувалися, і це трішки зіпсувало загальне враження від неї. Але як детектив класно. Чуєте? А це означає, що далі я буду розповідати про птахів, бо я прочитала нову книгу Наталії Атамась «Птахи у місті. Життя та виживання в бетонних джунглях». В бетонних джунглях, як виявилось, місця вистачає всім. Горобці, шпаки, ворони, голуби, пугачі, сапсани і мартини, які я до прочитання цієї книги плутала їх з чайками. Птахи у місті живуть повсюди – в хмарочосах, церквах, соборах, сміттєзвалищах, кладовищах, ну і, звісно, парках. Чи може наше співжиття з птахами в містах бути щасливим та взаємовигідним? Це, як говорить авторка, залежить тільки від нас. А що для цього нам потрібно робити, ви дізнаєтесь у цій книзі. Саму ж книжку побудовано як прогулянку містом. Орнітологиня розповідає, як в різних частинах міста вдається уживати ще тим чи іншим птахам. До прикладу, хто живе в великих парках та лісопарках, в старих кладовищах, в сміттєвих кар'єрах, в одноповерховій забудові, в спальних районах, в діловому центрі та в старовинному центрі. У кожній частині міста можна зустріти птахів. Загалом враження від книги в мене склалося хороше, бо я, як і з попередньої книги, дізналась для себе багато цікавих наукових фактів простою, доступною мовою про птахів.
І ось, до прикладу, чи знали ви таке диво, що звичайний голуб, якого ви ось бачите на вулицях міста постійно, це один з небагатьох птахів, колір якого тісно пов'язаний з його стилем життя і екологічними вподобаннями. Просто подивившись на забарвлення птахів, ви зможете сказати, хто з них добрі батьки, а хто ледащо, а хто прекрасні літуни. Ось таке от диво, як саме, читайте вже на сторінках цієї книги. Загалом, до речі, розділ про голубів мені виявився дуже цікавим та прикольним, бо я не дуже люблю <laughs> цих птахів, але класно було читати про те, яким чином вони допомагали під час часів Першої та Другої світових воєн. Адже, як виявилося, птахи-військовослужбовці навчились долати величезні водні простори і навіть освоїли двосторонній зв'язок переміщення. Що ще? Знову ж таки, у цій книзі. Часто у цій книзі, як на мене, акцентується саме на користі птахів у місті. До прикладу, йдеться про хижаків, які виявлялися класними санітарами і добре очищали вулиці від сміття та інших джерел зарази. Також класний розділ, як на мене, про котиків, про їхню шкоду безпритульних котів на вулицях міста. Цей розділ декому може виявлятись доволі суперечливим, бо, як ви можете зрозуміти, вуличні безпритульні котики та птахи в містах не дуже товаришують. Мені класно було читати про те, як птахи прилаштовуються до життя у міста, як вони прямо змінюються, як змінюються елементи їхньої поведінки, прилаштування до шуму, до постійного світла, яке йде від мегаполісів, як вони змінюють свої вподобання в харчуваннях і загалом які випробування на них чекають в наших містах. Я рекомендую цю книгу тим, хто любить читати науку простими словами, цікавиться птахами, але й також тим, хто і не цікавиться і нічого не знає про цих пернатих. За допомогою цієї книги ви зможете більше дізнатися про жителів, повноцінних жителів наших міст і як нам потрібно з ними взаємодіяти. До слова, хочу додати, що особливо ця книга, як на мене, буде цікавою саме киянам та киянкам, бо зачасто саме Київ згадується у цій книзі серед українських міст. Так, наступна книга такий трошки товстунець у порівнянні з попередніми книгами, які я вам показувала. «Пляжне чтиво». Так. Я повелась на популярність цієї книги і вже десь місяць хотіла її придбати. Нарешті це зробила в червні і що? Правильно, прочитала її за вихідні. Легка, літня, романтична історія, без, як на мене, величезним плюсом є те, що без аб'юзивних стосунків у ній.
Але мої очікування виявилися більшими, ніж ця книга змогла мені дати. Але потім перейдімо до поганого, почнімо з очевидного. Прекрасне оформлення, мені дуже подобається, як ця книга виглядає, вона така ще й тактильна, класна, яскрава, що підходить під її тематику. Прекрасні ці зрізи блакитні, хороший колір сторінок, шрифт, присутні лясе. Загалом оформлення книги мені дуже сподобалося. Про що в ній йдеться? Про кохання. Є пара, він пише складні, похмурі романи, а вона ромком, романтичні любовні історії з хеппі-ендом. Вони вдвох перебувають в творчій кризі та мають чимало проблем в особистому та професійному житті. І здавалось би, що їх об'єднує, а те, що вони впродовж 3 місяців літа опиняються в сусідніх будиночках на пляжі. І насправді ці двоє давно знайомі. Вони ще з часів коледжу є суперниками один між одним. І ось вони укладають парі, що вона за це літо напише великий роман такий серйозний, а він якусь любовну історію з щасливим кінцем. Укладають вони це парі, і, звісно, вона, окрім того, що обіцяє написати роман, ще обіцяє, що в нього не закохається. Угу. Ось такий от сюжет цієї книги. Загалом, як я вже казала, літня історія. Якщо вам хочеться чогось дуже легкого, з прикольним гумором, яскравими доволі персонажами, ну, взагалі щось таке ненапряжне вам хочеться, то, мабуть, ця книга вам підійде. Спочатку розповім про переваги. Знаєте, в цій книзі панує така напружена атмосфера романтики в повітрі. Знаєте, коли двоє людей, пара перебуває в одному приміщенні, вони там спілкуються, між ними загорається іскра, але ця іскра ще ні до чого не переходить. І в повітрі панує така атмосфера романтики. Ось такого романтичного напруження в книзі є вдосталь. Це плюс цієї книги. Також у цій книзі піднімається кілька важливих питань, такі як творча криза, переживання втрати близької людини, зрада і пошуки себе. Але <laughs> тепер перейдемо до недоліків. Мені часто моменти цієї книги здавалися пластиковими. Я іноді така, ну ні, ну так не буває в реальному житті. Ну, я навіть якщо одягну свої найрожевіші окуляри, в це зараз не повірю.
Не знаю, <laughs> можливо, в мене був якийсь такий доволі скептичний настрій до цієї книги. І знаєте, якби я лежала десь на пляжі в сонячній Італії чи Іспанії, то, може, ця книга і читалась би мені краще. А так, я була у Вінниці, в своїй квартирі, за вікном творилось бозна що, не схоже на літо, і я читала цю пляжну історію. Можливо, ще й тому вона мені менше сподобалась, ніж я очікувала. Так щось спати хочеться. Може, я піду в ліжечко? Яке ліжечко, Наталя? Білий день на дворі. Не можна. А може, можна? А якщо можна, то на скільки часу? А чого я взагалі хочу спати вдень? Може, я чомусь хвора? Я помираю? А може, просто не виспалась? Давайте розбиратись. І допоможе нам у цьому ґрунтовна робота двох українських науковиць, коли я нарешті висплюсь. Так-так, це та книга, яку придбав президент. Він теж задається цими питаннями, якими і я, мабуть. Ольга Маслова та Ніка Бєльська написали корисний нонфікшн про те, чого нам всім бракує. І я зараз про сон, ви правильно подумали. Отож, читаючи цю книгу, я дізналась чимало корисного для себе і насамперед розібралась в хронотипах. І, як виявилось, ніяка я не сова і не жайворонок, а голуб. А ще те, що мої ноги інколи смикаються під час сну, то це цілком нормально. А ось якщо вони вже смикаються сильно, то це синдром неспокійних ніг і вам пора до лікаря. Ось так от такі цікаві факти і терміни, про які я ніколи й не здогадувалась. А ще науковиці цікаво розповідають про різні розлади сну. А, до речі, ви знали, що вони є у кожного п'ятого жителя нашої планети? Наприклад, про нарколепсію, напад раптового засинання будь-де і будь-коли, або про парасомнію, більш відому як лунатизм, або про гіпнагогічні ривки. Звичайне і знайоме, мабуть, кожному з нас відчуття падіння уві сні. І якщо ви подумали, що ця книга буде лякати вас страшилками про сон, то це зовсім не так. Тут лише цікаві факти та корисні поради, як дбати за своєю гігієною сну. Книга написана простою, живою, жвавою мовою з оптимальною кількістю термінів та класними прикладами. Загалом вона дасть вам зрозуміти, що таке взагалі той сон, навіщо він нам потрібен, а також ви знайдете відповідь на запитання, яке багатьох зараз турбує, коли я нарешті висплюсь, особливо коли спати нам не дають скажені сусіди. Загалом книгу рекомендую. Ну ось і все. Я розповіла про п'ятірку книг, які я прочитала в червні. Дайте мені знати в коментарях, чи щось ви читали з цих книг. Якщо так, то що вам сподобалось і що не сподобалось. А якщо нічого не читали, то напишіть, чи надихнуло вас це відео прочитати якусь з цих книжок. Я дякую вам за перегляд і до зустрічі в наступному відео. Па-па! Ну а тепер можна піти поспати. <laughs>